Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Сьогодні у нас тема grammar уроку Present Simple та Present Continuous Tense. На минулому занятті ми вже зачіпали цю тему, і ми вже говорили, що регулярна дія, те, чим ми займаємося з дня в день, ми вживаємо для передачі цієї дії Present Simple Tense. Якщо ця дія, яка відбувається в даний момент, якщо ми відходимо від якогось канону, наприклад, щодня я одягаю джинси, але сьогодні на мені спідничка, це у нас буде Present Continuous Tense. Працюємо сьогодні на сторінці сімдесят третій нашого підручника. So look at the sentences A and B. Поглянь на речення A, B. He helps people at work every day. Він допомагає людям на роботі щодня. Це у нас було е, з попереднього уроку про татка Меган. Present Simple. She is eating a big ice cream now. В даний момент вона їсть морозиво. Ну, наприклад, he helps people at work every day. Ми говорили про <clears throat> татка лікаря, татка Меган, який лікар. Але в даний момент він що робить? He is fishing now. Але зараз він рибачить. Матуся грає на гітарі. Mom plays the guitar, but now she is eating uh, a big ice cream. Yes, now. Тобто дія, яка відбувається регулярно, present simple. Дія, яка відбувається в даний момент, present continuous. Read the sentences from the listening. Прочитайте речення ці з аудіювання, те, що було на попередньому уроці у нас. Match sentences one to eight to sentences A, B. Отже, чи це present simple, чи це present continuous. І так, he is teaching her how to swim. Він її вчить плавати. Ну, це у нас, звичайно, present continuous в даний момент. She isn't playing her guitar now. <clears throat> Зараз вона не грає на гітарі. Також present continuous. He drives all over Europe. Він їздить по всій Європі. Це у нас present simple, регулярна дія. He sometimes goes to Africa. Він інколи навіть їздить до Африки. Present simple. Today he is trying to catch a fish. Сьогодні він намагається зловити, впіймати рибку. Present continuous. <clears throat> She works in a restaurant every evening. Вона працює в ресторані кожного вечора. Present simple. She isn't working now. В даний момент вона не працює. Present continuous. She is taking a photo of Tony. Present continuous. So, we use present continuous to talk about what we do every day.
Present Simple. Yes? Present Simple. Ми використовуємо Present Simple, аби розповісти про те, що ми робимо щодня. We use present uh, simple to talk about what we always, sometimes, never do. Також ми використовуємо present simple, якщо ми говоримо про те, як часто ми щось робимо. Часто, завжди, інколи, ніколи. We use the present continuous. <clears throat> Ми використовуємо present continuous tense to talk about what we are doing now. Ми використовуємо present continuous, форму дієслова у present continuous, аби розповісти про те, що ми робимо в даний момент. А тепер перейдемо до Grammar Reference and Practice, page one hundred forty-nine. Okay. So, present simple and present continuous. See Grammar Reference and Practice Units seven to eight, Present Simple, pages one hundred forty-four, one hundred forty-five. Нам пропонують іще раз переглянути сторінки сто сорок чотири сто сорок п'ять на вживання Present Simple і на утворення Present Simple, і переглянути ще раз юніт десять, там, де ми з вами розглядали Present Continuous, page one hundred forty-seven. Окей, давайте з вами так і зробимо. Так, це у нас Present Continuous, а це у нас буде Present Simple. Окей, як у нас утворюється Present Simple tense? Отже, Present Simple – це той час, який використ... який виражає регулярну дію. У стверджувальній формі після I, you, we, they ми вживаємо дієслово у початковій формі. Да? Після he, she, it дієслово вживається з закінченням s і es. I work, you work, we work, they work, але he works, she works, it works. Для заперечення нам потрібне допоміжне дієслово do для I, you, we, they. I don't work, you don't work, я не працюю, ти не працюєш, ми не працюємо, they don't work, вони не працюють. Для he, she, it це знову ж таки дієслово, в якому фігурує s. Does. І оцей does забирає закінчення s у дієслова work. He doesn't work, she doesn't work, it doesn't work. Оце у нас буде стверджування та заперечення речення у present simple tense. Щоб поставити питання, наші допоміжні слова do і does нам треба поставити перед підметом в реченні. Do I walk to school? Do you use I T? Does he like maths? Does she go to school? Does the house have a shower? Do we have history on Wednesdays? Do they speak Turkish? І варіанти коротких відповідей. Про це ми з вами говорили також на відповідних уроках. Якщо ви хочете детально ще раз переглянути практичну частину, будь ласка, відкривайте уроки юніта сьомого та юніту восьмого.
Ну і present uh, continuous. Present continuous – це той час, який виражає дію, яка відбувається в даний момент. Щоб утворити present continuous tense, нам потрібно дієслово to be, яке змінюється для I am, для you, we, they, are, he, she, it is. Знову фігурує у нас літера S для he, she, it, бачите? Щоб постав і дієслово, звичайно, у закінченням ing. I am cooking, you're cooking, he is cooking, she is cooking, it's cooking, we are cooking, they are cooking. Щоб поставити заперечення, до am, is, are додаємо частку not заперечну. I am not reading, you aren't reading, he isn't reading, she isn't reading, it isn't reading, we aren't reading, they aren't reading. Щоб поставити питання в таких реченнях, нам потрібно am, is, are, тобто знову ж таки наші допоміжні дієслова, поставити перед підметом в реченні. Am I sleeping? Are I, you, he, she, it, we, they – це підмети. Am I sleeping? Are you sleeping? Is he sleeping? Is she sleeping? Is it sleeping? Are we sleeping? Are they sleeping? Ну, звичайно, не забувайте про spelling, про правопис дієслів, до яких додається ing. Дієслів за змістом мається на увазі. У більшості своєму форма continuous утворюється головного дієслова просто за допомогою закінчення ing. Read, reading. Але існують інколи випадки, коли треба замислитися і написати правильно те чи інше слово. Якщо у вас коротке, коротке слово, яке складається з одного складу, закінчується на приголосний звук, і перед цим приголосним є короткий голосний, ну, мається на увазі, що і, в принципі, склад наголошений у нас, тому що він у нас один єдиний. Тому при додаванні закінчення ing останнє приголосне подвоюється. Swim, swimming. Якщо у вас дієслово закінчується на і, то літера і випадає. Dance, dancing. Ну і зараз переходимо вже до нашого правила тепер порівняння. We use the present simple to talk about what we do every day. Ми використовуємо форму дієслова у present simple. Це там, де у нас дієслово вживається у початковій формі після I, you, we, they, а після he, she, it закінченням s. Коли ми говоримо про те, чим ми займаємося щодня. I go to school, my dad drives a car, a taxi. Uh, we use the present simple to talk about what we always, often, sometimes or never do. Ми використовуємо present simple про те, як ми, що ми, як регулярно ми щось робимо. Завжди, часто, інколи, ніколи. You always get up late on Sundays. Ти завжди прокидаєшся, встаєш пізно у неділю. Katie sometimes has dinner at six o'clock. Кеті інколи вечеряє о шостій. We use the present continuous to talk about what we are doing now. Ми вживаємо форму дієслова у present continuous, коли ми Розповідаємо, чим ми займаємося саме зараз, в даний момент, не на регулярній основі. Jess is sleeping. Jess в даний момент спить. We are studying English. Ми вивчаємо англійську. Саме в даний момент. Ну, а зараз нам потрібно обрати правильну форму дієслова practice. Task one, page one hundred forty-nine. It's half past nine. Tommy at school and he is studying. Зараз о пів на десяту. Томі в школі і він навчається саме в даний момент. Every day Jacob gets up at seven o'clock. Щодня Джейкоб підводиться, прокидається о сьомій. My mom's in the bathroom. She is having a shower. Моя матуся у ванній кімнаті, вона приймає душ. Щодо слова have. Якщо слово have вживається в значенні мати, у мене щось є, наприклад, I have a pen, ми це слово не можемо вживати закінченням ing. А якщо це слово входить до складу словосполучень, таких як have a shower, have breakfast, have dinner, то тоді ми можемо слово have вживати у форматі continuous. Ми про це будемо говорити трошечки пізніше. Є така когорта дієслів, які називаються статичні дієслова. Ось до цих дієслів належить слово have. Our history teacher always gives us a lot of homework. Наш вчитель історії завжди дає багато домашнього завдання нам. I often play basketball in the park on Sunday. Я часто граю в баскетбол в парку у неділю. Missus Weston likes her job. She is a doctor. Вона постійно любить свою роботу і, в принципі, слово like завжди вживається без закінчення ing. Like – це так само, як і have в значенні иметь, мати, володіти. Воно не має формату ing. The children are in class seven uh, this morning. They are doing a geography test. Говоримо про сьогоднішній ранок, тому в даний момент вони проходять тест. Контрольну роботу. Martha doesn't speak Chinese very well. She never studies. Марта не розмовляє китайською добре, дуже добре, то вона ніколи не вивчає її. Не навчається, так? Окей, отже, такі у нас речення на відмінність Present Simple and Present Continuous tense. Ну і вправа друга. Write questions in the present simple or continuous using what, doing or what do. Отже, зараз нам потрібно буде <clears throat> поставити питання у present simple та у present continuous. Приклади цих питань нам вже дали. What do – це шаблон для present simple. What doing – це шаблон для present continuous tense.
І так, приклади. Uh, what does Marco do? Marco, he works in a cafe in London. Чим Марко займається постійно? Він працює у кав'ярні в Лондоні. Далі, I can't speak, I'm in the cinema. Ну, можна, звичайно, сказати where are you, але ж нам треба з what. What are you doing? Де ти? What are you doing? Де ти знаходишся, що ти робиш в даний момент? What are you doing? I can't speak, I'm in the cinema. Далі, two. Every Wednesday she goes to a drama club. Тобто питання треба <clears throat> поставити what does she do? Що вона робить? What does she do every Wednesday? Що вона робить щосереди? I'm a teacher, I teach Spanish. Ну, це what do you do? Що ти робиш? Хто ти по професії мається на увазі? Так, what do you do? Uh, I'm hungry, I'm eating my lunch. What are you doing? Що ти зараз робиш? What are you doing right now? Чим ти зараз займаєшся? Я голодний, я їм обід. Carla, she is in the shower. Це виходить, що Карла зараз робить в даний момент. What is Carla doing? Що зараз Карла робить? Карла, вона в душі. Тобто вона приймає душ. Philip's a farmer and Julie is a nurse. What do they do? Чим вони займаються? Хто вони по професії? Так? What do they do? Звідки з'явилося слово they? Філіп і Джулі. Їх двоє, тому they. What do they do? І останнє Бен. His homework. He is in his room. What, uh, what is Ben doing? Що зараз робить Бен? What is Ben doing? Що зараз робить Бен? Ось такі у нас питання вийшли. Формула, за якою ми ставимо такі питання. Це питальне слово. Потім у нас іде допоміжне дієслово. Це може бути do або does для present simple. Це може бути am is are, am is are для present continuous. Потім у нас іде підмет в реченні. Я його позначаю словом e, літерою S, subject. Потім у нас іде дієслово в реченні, verb.
Останні члени речення, які є, і знак питання. Окей, повертаємося тепер знову на нашу сторінку. І ось ми знову знаходимося на сторінці сімдесят три. Uh, complete the conversation with the verbs in brackets. Use the present simple or present continuous. Нам потрібно доповнити розмову uh, у present simple or present continuous. Has your brother got a job? У твого брата є робота? Yes, he has. He drives a taxi. Так, у нього є робота, він водить водій таксі, він водить таксі. Отже, це у нього постійно present simple. Uh, present simple. Далі. Really? Does he drive you? Does he drive you to school every day? Він тебе возить до школи щодня? No, of course not. Ні, звичайно, ні. Отже, це був перший діалог, в якому ми використали present simple tense для регулярної повторюваної дії з дня в день. Далі, the next dialogue is between Sergei and Vitaly. What does your dad do? Що робить твій татко по життю, так? He works in a restaurant. Um, that's interesting, це цікаво. But he isn't working now. Але зараз він не працює. Isn't working. Тобто ми відходимо від нашого щоденного життя і говоримо, що в даний момент ми цим не займаємося. Uh, he is cooking our dinner. В даний момент він готує нашу вечерю. He is cooking, sorry. Cooking. Oh, good. Добре. Отже, наглядний приклад того, як в одному реченні, в одному діалогу, в діалозі, вибачте, можна використовувати і present simple and present continuous tense. Третій діалог. Uh, this dialogue is between Jess and Millie. Hi, Millie. It's Jess here. Привіт, Мілі. Телефонна розмова. Це Джес. I am in Jamaica. Я у, Джам... у Ямайці. What are you doing? Чим ти зараз займаєшся? What are you doing? I'm in bed. Я в ліжку. Oh, sorry. I'm sitting. Приклад подвоєння літери T, коли додаємо ing. On the beach and I'm eating a big ice cream. Lovely. Вибач, я сиджу на пляжі і їм велику порцію морозива. Чудово, lovely. Як це мило, так? Окей. Приклад вживання present continuous. Повністю у нас діалог у present continuous. Окей, so now listen and check. Давайте з вами послухаємо, перевіримо наші діалоги.
Conversation one.
Has your brother got a job?
Yes, he has. He drives a taxi.
Really? Does he drive you to school every day?
No, of course not.
Conversation two.
What does your dad do?
He works in a restaurant.
That's interesting.
But he isn't working now. He's cooking our dinner.
Oh, good.
Conversation three.
Hi, Millie. It's Jess here. I'm in Jamaica. What are you doing?
I'm in bed.
Oh, sorry. I'm sitting on the beach and I'm eating a big ice cream.
Lovely.
Окей, перевірили з вами зараз ці діалоги. Do task four, practice your conversations and exercise three with your partner. Проговоріть, попрактикуйте дані розмови зі своїм напарником на уроці. Task five. What jobs do people in your family do? Які роботи виконують люди у вашій родині? Ну, наприклад, my mom. My mom is a vet. Нехай буде моя мама ветеринар. So she uh, helps, helps animals. Вона допомагає тваринкам. Uh, now, але зараз she is, she is cooking. Але зараз вона займається приготуванням їжі, наприклад. Напишіть за таким самим прикладом про свого татка, можливо, про своїх дідусів, дядечок, ким, хто вони є за професією, що вони роблять постійно, регулярно і чим вони займатися можуть саме в даний момент. Тому що якщо ми вдома, ми ж не відповідаємо своїм професійним обов'язкам, так, ми ж не займаємося своїми професійними обов'язками, коли ми поза нашою роботою. Ми поза нашою роботою звичайні люди. Окей, so that's all for today. Goodbye, good luck. Сподіваюся, що сьогодні на уроці вам було все зрозуміло. Ну, якщо ні, то ставте свої питання, будь ласка, в коментарях під цим відео, залишайте їх. Ну, а хто хоче перевірити своє домашнє завдання за робочим зошитом, please, you're welcome. Ставайте спонсорами каналу від мінімальної підписки, і вам буде доступна ця функція. Goodbye, good luck, на все добре.